Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Audi Q сім. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Автівка приїхала до нас з Канади, всі пошкодження були виправлені оригінальними запчастинами. Е, Пробіг даного автомобіля двісті п'ять тисяч, ціна його п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, омивач фар, е, противотуманні фари, парктроніки передні, задні, гуму дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю вся потонована, без жодних зауважень. Е, задня оптика без нарікань, роздвоєний вихлоп. Автомобіль у нас, до речі, має камеру заднього огляду, сервопривід багажного відділення, повноцінних сім місць. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон коричневого кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань, є дерев'яні вставки в картах, є, е, підсвітка, е, також в картах дверей. Далі е, по передньому ряду повний електропакет, електрорегулювання складання та підігрів дзеркал, е, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, управління світлом, є датчики світла та дощу, круїз-контроль, клімат-контроль у нас, е, двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління мультимедією, AUX, Bluetooth, U S B та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark точка ua.